Добрий вечір, шановні друзі. шосте січня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами Ігор Батут. Пізні вечірні новини, але новини, про які ви, можливо, ще не чули. І так, в Україні вирішили дати кожному вояці по залізяці. Держава надасть ветеранам війни та особам з інвалідністю, отриманим внаслідок бойових дій, додаткову фінансову підтримку до півтора тисячі гривень планують на квартал, але купюрами ви ці гроші не будете бачити, ви тільки зможете купити спортивні товари у спортмагазинах або проплатити, е, заняття у цих комплексах спортивних. Таким чином, лозунг кожному вояці по залізяці. Більше на щось розумніше влада поки додуматись не може. А тим часом, поки бляха тирать бабло бюджетне, всі ті там, ті там, підліток Вадим Добровольський розробив систему, яка за допомогою штучного інтелекту дозволяє Б П Л А перемикатися, е, на вільні частоти. Тобто вона контролює всі частоти і де є вільна, автоматично переключає цей безпілотник. Таким чином, цей юнак даже не просто це все створив, він ще є, е, став фіналістом в межах світового змагання World Youth, коротше, який проходив в Нью-Йорку. І зараз створює команду для того, щоб, е, наладити виробництво цих, цієї системи, ну і запатенту-, запатентувати. Е, Президент наш Зеленський пан вніс зміни до положення про Генштаб Зе Се У. Тепер Зе Се У, е, Генштаб Зе Се У буде захищати свої права в судах. Е, Тобто зараз в Генштабі будуть представники, чи юристи, чи хто там, які будуть представляти інтереси Генштабу в судах. Можливо, це на часі ця зміна, тому що після війни, можливо, і будуть питання до Генштабу. Ну і б'ють на сполох наші науковці. Зараз, скажімо, вже от в Харків, на Харківщині дуже знижується вологість в ґрунтах. Е, брали проби, вже, е, перших там сорок-шістдесят сантиметрів волога є, а далі ґрунт настільки сухий, що аж пилюка йде. І це дуже-дуже-дуже погано, тому що, е, може бути висушування ґрунтів, піски, пустелі і так далі.
Саме більше вреда цьому всьому спонукає це е, великий масив засіювання кукурудзи, яка вибирає влагу з ґрунтів і залишає їх сухими. Тобто наші е, фермери не скрізь е, сумлінно відносяться до того, що садити, як і коли. Не проводиться випарювання ґрунтів, тому і інше, що несе загрозу. Так що не скрізь можна ганятися за баблом, а потрібно з розумом відноситись до нашої землі, тому що шкоду їй нанести легко, повернути потім чорноземи дуже важко. Ну і наостанок засновник SpaceX Ілон Маск не тільки влазив в політику, він ще й там рулить, мутить НАСА. НАСА існує така програма Артеміс, яка хоче спочатку зробити висадку на Луні з іншої сторони від планети, а Маск розкричався, розпінився, яка Луна, все, все бабло, все готовим тільки на політ на Марс. Щоб створити там колонію, щоб почати, ну, боїться чувак здохнути раніше, чим вдасться досягнути Марсу і щось там зробити. Хоча з тим, як він зараз влазить в політику, до Трампа кидається то на англійських керманичів, то на німецьких, мабуть, чувачок вже сходить з ума. Ну, з вченими це буває, нічого не поробиш. Ось коротко такі новини на цю минуту. Дякую за увагу. З вами був Ігор Батут, Дурдом Інфо. Дякую за увагу. До завтра. Пока-пока.